Найвизначніші історичні місця України в семи фільмах. Такий результат роботи фонду «Рідна країна» та його очільника Миколи Томенка. У них йдеться про історичні таємниці, на які пролито світло вітчизняними науковцями за останні кілька років. Також фонд презентував оновлений диск із віршами українських письменників у авторському виконанні. Яна Лимаренко розкаже про це більше.
Я пропоную вам цікаву подорож у часі, що застиг в аскетичних чернецьких намолених печерах.
Так починається один із фільмів досліджень української історії. Серед об'єктів, що потрапили в поле зору авторів стрічки – Херсонес Таврійський, Хортиця та Києво-Печерська лавра. На Черкащині дослідники зацікавились історичними таємницями Уманщини.
Якщо брати по наскельних малюнках, бо що там на каменях зображено, можемо претендувати на ну, таку наддавню цивілізацію, яка на території теперішньої України була. До речі, є у нас, ми в фільмі говоримо, є захоронення амазонок там знайдені. Значить, я нарешті зрозумів, чому у нас жінки одночасно красиві, розумні, сміливі і так далі, тому що ну, це ми земля амазонок.
Крім фільмів про історичні таємниці, фонд «Рідна країна» видав диски з віршами авторитетних українських письменників у авторському виконанні. На диску сорок вісім записів одинадцяти літераторів. Найстаріший запис тисяча дев'ятсот шостого року. Це вірш Тараса Шевченка у виконанні Марка Кропивницького. Упорядники говорять, більшість цих записів є дуже рідкісними. На диску лунає голос і Василя Симоненка.
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
Такі диски роздали учителям та директорам черкаських шкіл, щоб учні дізнавалися про останні дослідження української історії та архівні записи літераторів. А вчителі кажуть, ця робота – важливий внесок в українську освіту.
Багато хто не розуміє, що увага до освіти, до змісту програми, до змісту навчання – це оті проблеми, які ми зараз з вами маємо, це наслідки такого легковажного відношення до системи освіти і до змісту навчання.
Діти краще запам'ятовують інтерактивні матеріали, ніж тексти у підручниках, говорять учителі. Тому ці записи активно впроваджуються у навчальні плани.
Показавши такий матеріал, можна, ну, зробити тут же якийсь і тест, тому що почув, побачив і тут же відтворив його. Тобто це велика допомога для уроку.
Сім історичних чудес – це вже другий диск із фільмами-дослідженнями. Першим був «Сім природних чудес України». І на цьому фонд «Рідна країна» зупинятися не збирається. Яна Вимаренко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.